Козацький період. Найгероїчніший в історії української нації. Повстанці, лицарі, звитяжці, козаки мали власну державу, а у ній науку, освіту, медицину, розвідку, культуру і навіть пошту. Як їм це вдавалося в умовах безнастанної війни і дикого поля? А куди козаки йшли доживати віку? Де вони зберігали свої кошти та документи? Майже усі ці функції виконували козацькі монастирі. Великі храми були місцем духу та свободи лицарського ордену. А ще кажуть, що після знищення Січі правонаступником ордену стало таємне товариство. Головну роль у ньому виконували все ті ж козацькі монастирі. Однак через власний страх Російська імперія знищила їх, а тим, що залишились, змінила стать. Але чи були насправді ті таємні товариства і чи залишились досі? Щоб зрозуміти це, ми вирушаємо у козацькі монастирі. Наступна наша зупинка – Чигирин, нині невеличке місто, у якому мешкає трохи більше 8 тисяч жителів. Важко повірити, що у середині 17 століття тут було 50 тисяч людей, вулиці з кам'яними будинками і потужна фортеця. Свого часу Чигирин був столицею України, а її серцем ось ця резиденція – резиденція Богдана Хмельницького. Щоправда, у період руїни її зруйнували, то от в часи Ющенка відновили. Пізніше резиденцію займали гетьмани Іван Виговський, Юрій Хмельницький, Павло Тетеря та Петро Дорошенко. У 1674 році на Чигирин, столицю гетьмана Дорошенка, напала велика московська армія Григорія Ромодановського. З московитами прийшли й лівобережні козацькі полки гетьмана Івана Самойловича. Це був один із багатьох епізодів історії України, коли московити протиставляли лівобережних козаків правобережним і чим вже не вперше провокували розкол України та громадянську війну.
У 1674 році відбувся показовий еталонний напад московитів на столицю українських гетьманів – Чигирин. Москва підмовила козацьке військо свого ставленика Івана Самойловича приєднатися до власної окупаційної армії і напасти на братів козаків. Ними тоді керував обраний правобережний гетьман Петро Дорошенко.
Зі своїми військами 2 тижні завзято відбивав московські штурми, доки із півдня не прийшли османські союзники запорожців, великий турецько-татарський загін візира Кари Мустафи. Московити із козаками Самойловича відступили.
На цьому москалі не припинили спроб захопити козацьку столицю. Восени 1676 року їхня 30-тисячна армія знову в союзі з Іваном Самойловичем обложила Чигирин, який обороняв двохтисячний гарнізон Дорошенка. Запеклий бій тривав 2 години, але, зважаючи на величезну кількісну перевагу ворога, Петро Дорошенко вмовив оборонців припинити опір. Гетьмана полонили й відправили до Москви. Пізніше його поселили у підмосковному селі Ярополче, де прожив 22 роки до смерті. Гробниця гетьмана збереглася. Гетьмана-колаборанта Івана Самойловича, останнього гетьмана двох берегів Дніпра, у 1687 році московити звинуватили у зраді й заслали у Сибір. Там він і помер. Від 1676 року Чигирин став резиденцією Самойловича й увійшов до Московського царства. Але османи не схотіли із цим миритися. Вони вирішили захопити Чигирин і поставити там гетьмана, свого ставленика Юрія Хмельницького. Їм це вдалося зробити із другої спроби, після якої від розкішної гетьманської столиці залишились самі руїни. Столичний Чигирин впав у 1678 році під час другого штурму турецьким військом. Османів тут було майже 120 тисяч. Не в змозі обороняти фортецю, її комендант, шотландський інженер Патрік Гордон, вивів гарнізон оборонців, а місто підірвав. Із колишньої гетьманської столиці ми їдемо в одну із найбільш таємничих місцин України – Холодний Яр. Його найширша частина – гирло, розташована біля села Мельники. Взагалі Холодний Яр вже дуже давно не є справжнім яром. Насправді це широка заліснена долина річки Медведка та її кількох приток.
На території України ярів дуже багато, але найбільша їх мережа розташована в Черкаській області. Тут взагалі найгустіша яружно-балкова мережа Європи. Здавна яри були прихистком для розбійників і повстанців. От і Холодний Яр у 1768 році перетворився на осередок Великого гайдамацького повстання.
Назва Холодний Яр походить від мікрокліматичних особливостей цього урочища. Навіть у літню спеку на дні балки прохолода. Вода річки Медведки теж завжди прохолодна. А колись була ще й досить бурхливою, тому в нижній течії недалеко від місця впадіння у Тясмин ставили водяні млини, а біля них з'явилося село Мельники.
Село Мельники розташоване у центрі Холодного Яру на берегах річки Медведки. У 18 столітті воно було столицею найбільшого гайдамацького повстання – Коліївщини. І саме до Мельників належить Мотронинський монастир, де якраз таки і гуртувалося це повстання. Із Мельників ми продовжуємо свій шлях у саме серце Холодного Яру, до хутору Буда. Нині це вже село, адже тут є церква. Її збудували у стилі дерев'яних козацьких церков протягом 2011-2012 років. Ідея будівництва належала отаману громадської організації «Вільне козацтво Холодного Яру» Олегу Островському. Він же разом із родиною збирав кошти на будівництво та контролював роботи. Церкву на хуторі Буда звели у стилі козацьких тризрубних храмів. Її освятили на честь останнього кошового отамана Запорізької Січі Петра Калнишевського. Його канонізувала Православна церква України за смерть мученика на Соловках. Метрів за 200 від церкви росте легендарний дуб, один із найстаріших в Україні. Дерево має понад 1100 років віку, його висота 30 метрів, а обсяг стовбура 9 метрів. У 1997 році дерево почало всихати, і щоб врятувати його, на глибину у 70 метрів пробили свердловини, у які закачали спеціальні добрива, а безпосередньо під коріння закопали кілька мертвих корів. Тисячолітній дуб. Назвали його на честь ватажка Гайдамаччини Максима Залізняка. Вважають, що народився він недалеко звідси, у селі Івківці. Хоча польський географічний словник вказує таким місцем село Залізнячка, що на Звенигородщині. Але точно невідомо ані місце, де народився, ані місце, де помер Максим Залізняк. Особистість Максима Залізняка оповита таємницею. Тривалий час нам розповідали, що Залізняк прийшов із Запорізької Січі в Мотронинський монастир, де зібрав значну ватагу козаків і селян і пішов палити із ними панські маєтки. Так почалося гайдамацьке повстання Коліївщина. Але нині вже відомо, що було все не так просто. У минулій серії ми вже розповідали, що повстання готували цілий рік. Його мав очолити козацький полковник Йосип Шелест, який 1767 року привів у монастирі Наддніпрянщини 8 козаків, козацьких старшин. Серед них був і Залізняк, якому дісталося місце ченця у Жаботинському монастирі. Лише навесні наступного року козаки зійшлися у Мотронинському монастирі, де й завершили підготовку до повстання. Але наївно було б думати, що саме ці 8 козаків за півроку підбурили тисячі людей на кривавий бунт. Напевне, все відбулось значно довше і взяли участь у підготовці набагато більше людей. Ось тут знову випливає конспірологічна теорія про таємний орден Гетьманщини.
Нині ми точно знаємо, що повстання мав очолити не Залізняк, а інший козацький отаман, рангом вище, Йосип Шелест. Саме він разом із випускником Могилянської академії ігуменом Мельхіседеком Значко-Яворським готував повстання. Вважається, що Шелест мав лист від кошового Петра Калнишевського із закликом до всенародного бунту. Хоча ми не знаємо, що достеменно писалося в тому листі і чи він взагалі був. Знаємо лише, що за місяць до початку повстання Шелеста спіткала таємнича смерть. Його нібито випадково застрелив один із побратимів – Кіндрат Лусконіг. І майже відразу отаманом обрали Залізняка. Мешканці Залізнячки показали нам у лісі таємничу могилу, в якій лежить Анастасія, за словами мешканців села, дружина Залізняка. Згідно із переказами, поряд із цією могилою була інша, в якій спочивав сам Максим. Але в радянський період ту могилу зруйнували, а на могильну плиту кудись вивезли. Документальних підтверджень такої версії ми не маємо.
Малоймовірно, що Залізняк повернувся із заслання в Україну, щоб тут померти. А от щодо таємного перепоховання, то це цілком могло бути. От лише хто міг здійснити це перепоховання? Можливо, той, хто організував гайдамацьке повстання, представник таємного товариства, ігумен Значко Яворський. Щоб це зрозуміти, нам потрібно їхати у монастир, який очолював Мельхіседек, і який вважається головним центром Коліївщини. Згідно із переказами, Мотронинський монастир з'явився у домонгольський період, у часи княжої доби. Починався він із печер, і деякі з них збереглися навіть до нашого часу. Як відомо, почасти історія монастирів починається якраз таки з печер. І от зараз ми в одній з таких, де люди молилися, жили і, що більше, ховалися від татар. Пізніше над печерами з'явилися дерев'яні храми, келійні корпуси та господарські приміщення. Монастир був фактично окремим поселенням і майже усім себе самостійно забезпечував. Сіл навколо було дуже мало, адже зовсім недалеко починалося дике поле із агресивними кочівниками. Але розташування у яру серед густого лісу робило монастир малопомітним. Мотронинський чоловічий монастир жив майже автономно у гущавині лісу. Ченці тут облаштували собі декілька ставків, з яких брали воду і ловили рибу. Зокрема, став біля джерела розташований у глухому місці, замаскований від сторонніх очей, адже свого часу тут був табір гайдамаків.
Саме на берегах ставків були найбільші ділянки для розміщення великих таборів. Нині важко повірити, але в таборі біля ставу навесні 1768 року зібралося більше тисячі повстанців. Гайдамацьке повстання починалося з десятка козаків і архімандрита Мельхіседека. Вже згодом до козаків приєдналося більше селян-повстанців, які, можливо, були саме на цій галявині. І, напевне, саме тут архімандрит зачитав легендарну золоту грамоту. Золота грамота – легенда, яка дійшла до нас через кілька століть. Ніхто нині не скаже точно, чи існувала вона насправді й про що у ній йшлося, але в подіях Коліївщини вона фігурує часто.
Золота грамота – документ легендарний. Багато істориків називають його вигаданим, але грамота дійсно існувала. От лише про що у ній писалося золотими літерами, нині сказати неможливо. Золоту грамоту згадує Лаврентій Похилевич, описуючи захоплення повстанцями Лисянки. Мовляв, вони показали грамоту представникам гарнізону, яких було набрано із українців, і ті відразу відчинили браму. Цікаво, що відомий краєзнавець, який збирав інформацію у першій половині 19 століття, говорить про золоту грамоту як про річ абсолютно очевидну і беззаперечну. Згідно із переказами, у грамоті писалося, що усі, хто доєднається до повстання, отримають волю і землю. І підпис стояв нібито імператриці Катерини.
У 1863 році керівники польського повстання у Варшаві видали свою золоту грамоту, яка адресувалася селянам Волині, Поділля і Київщини і містила заклики до повстання. Винагорода селянам мали бути воля, земля, свобода віросповідання, рівність. Майже все те ж, що й у грамоті Мельхиседека, от лиш цього разу потрібно було бити московитів. Відповідно, золота грамота не могла бути документом вигаданим, якщо про неї знали і вірили у її існування, навіть поляки у Варшаві. Катерині було вигідне гайдамацьке повстання, щоб послабити Польщу, але їй не потрібна була українська автономія, тому Коліївщина була придушена руками московитів. Перекази кажуть, що золоту грамоту ігумен Мельхіседек привіз із Петербурга, куди він нібито їздив на зустріч із Катериною. Куди він їздив насправді, достеменно ніхто не знає. Малоймовірно, що той документ писала дійсно імператриця. Скоріш за все, то був фальсифікат, створений для підбурення протестних настроїв серед селян. Але ж хто його склав? Невже сам священник? А може той, хто надіслав у монастирі козаків із таємною місією та із листом від кошового Калнишевського?
Отже, Велике гайдамацьке повстання почалося у травні 1768 року. У Мотронинський монастир привезли зброю. Існує три теорії, звідки вона взялась. Перша. Її викували тут же, у Холодному Яру. Про це в «Гайдамаках» каже Шевченко. Друга. Її привезли з Січі. До цього схиляється більшість істориків. І третя. Ленд-ліз, тобто партнерська допомога інших країн. Але достеменно правди ми не знаємо. Ігумен Мельхіседек, прочитавши золоту грамоту, освятив зброю в одному із ставків. Гайдамацький став. Згідно з легендою, саме біля нього гайдамаки освячували ножі та іншу зброю перед повстанням. Благословляв зброю ігумен Мотронинського монастиря Мельхіседек. Ба більше, освята зброї перед війною була обов'язковим обрядом у європейських лицарських орденах. Написав про освяту зброї і Тарас Шевченко у поемі «Гайдамаки». Молились щиро козаки, як діти щиро не журились, а диякон: нехай ворог гине, беріть ножі, освятили, ударили в дзвони, реве гаєм, освятили, аж серце холоне. Освятили, освятили, гине шляхта, гине, розібрали, заблищали по всій Україні.
Усі ми знаємо, що Коліївщина мала сумний кінець. Московські брати вчергове зрадили українців, підступно захопили гайдамаків серед ночі і видали полякам на кару. Максима Залізняка відправили у заслання до Сибіру. А от ще один керівник бунту, Мельхіседек Значко Яворський, взагалі покараний не був. Його перевели керувати монастирем у Переяславі, потім він був ігуменом Видубицького та Лубенського монастирів, а у 1785 році вже у чині архімандрита його призначили керувати Глухівським Петропавлівським монастирем.
Чверть століття, аж до смерті у 1809 році Значко Яворський займав високу і впливову посаду архімандрита, і точно відомо, що він входив до таємного товариства, яке мало назву «Новгород-Сіверський гурток». У цей гурток входила велика кількість представників козацької старшини, які свого часу, як і Значко Яворський, закінчили Могилянську академію – Гудович, Коробчевський, Капніст, Полетика і ще кілька десятків представників української шляхти обстоювали традиції Гетьманщини, права широкої автономії та вищість козацько-старшинської шляхти над російськими дворянами.
Значко Яворський помер у 1809 році. Через 12 років було створено Малоросійське таємне товариство. Про існування цього товариства відомо із поліцейських протоколів допитів декабристів 1826 року. Декабристи казали, що чули про це товариство від інших людей, від яких не пам'ятають.
То було дійсно таємне товариство, і вся його діяльність залишилася таємницею.
У XVIII столітті Мотронинський монастир мав неабияку вагу. Дерев'яна обитель була відомою на всю Україну. Козацька старшина та рядові козаки, церковні діячі та просвітителі. Хто лише не відвідував монастир. У своїх мандрах тут побував і Григорій Сковорода. Вкотре знаходимо сліди Григорія Сковороди. Свого часу великий філософ відвідав усі козацькі монастирі. З якою метою? Можливо, монастир був частиною таємного лицарського ордену, членом якого міг бути Григорій Сковорода. Після розгрому гайдамацького повстання, здавалося б, монастир мав би занепасти. Але ні, він розвивався і після приєднання до Російської імперії. Його фінансували і розбудовували. Відомо, що кошти на розбудову давали представники старшинських родів. Для нащадків запорізьких козаків монастир продовжував залишатись святиною та інститутом. Монастир у часи Коліївщини був дерев'яний. Першу муровану церкву звели у 1802 році. Невідомо з яких причин, але вона завалилася. Роботи розпочали знову. Хоча тієї барокової красуні уже не вийшло. Отже, тому Троїцький храм такий простий і безстильний на вигляд. Насправді дивно, для чого його замалював Шевченко, який відвідав монастир у 1845 році. До речі, побував він і в усіх попередніх місцях нашої експедиції. Катерина II закрила майже всі козацькі монастирі. Пізніше їх відкрили, але вже як жіночі. Одиниці залишились чоловічими. Понад 8 століть монастир був чоловічим, але у часи Російської імперії йому змінили стать. У 1910-му він став жіночим. Російська влада зробила все, щоб витерти історичну пам'ять українцям і зробити їх малоросами. І може тому українці у 19 столітті не підняли жодного повстання. Прокинутись їх змусила лише світова війна, згадати про козацьке минуле і скинути московське ярмо. Тоді з'явились нові лицарі, у тому числі й у Холодному Яру. Тут виникла Холодноярська республіка, яка боролася проти російських окупантів до 1922 року. Одним з її легендарних отаманів був Чорний Ворон. Хрест козака-характерника та Чорний Ворон, у якого, згідно з легендою, він перевтілювався. Характерником вважали легендарного, героїчного командира Холодноярської республіки Івана Чорноусова. Його кликали Чорний Ворон. Василь Шкляр написав про нього роман «Залишений».
З усіх козацьких монастирів, які ми відвідали у своїй експедиції, нині чоловічим є лише Жаботинський, решта жіночі. Росія практично викорінила чоловічі монастирі на території України. Окупанти точно знали, що козацькі обителі були їхніми інститутами, скарбницями, резиденціями та шпиталями, тому їх усіх було знищено.
Досліджуючи козацькі монастирі, ми простежили тяглість лицарського ордену від появи українського козацтва і фактично до появи Радянської імперії. Сліди і спорадичні свідчення сплелися в тісний клубок, щоб розплутати який потрібно досліджувати далі.
Козацькі монастирі, які дійсно були резиденціями гетьманів та оплотом козаків, вступ українського козацтва в орден християнських лицарів, діяння Розумовського, Мазепи та інших козацьких старшин, могутність Могилянської академії, ну і, звісно, таємні товариства нащадків козацьких старшин. Запитань значно більше, ніж відповідей, а це означає, що це ще не кінець.